Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває вже 321-ша доба протистояння ворогу з Росії і 10 днів, як Оля Цибульська намагається повернути свою фігуру після свят. Своїми лайфхаками вона ділиться із шанувальниками в Інстаграм.
Щоб спалити калорії, які ми нажерли за свята, достатньо піти на довгу пішу прогулянку до Норвегії.
І поки попереднє відео набирає популярності в соцмережах, Андре Тан розказує про тренди на 2023 рік. І, за його словами, у моді пануватиме різноманіття від класичного нюду до яскравих, спокусливих та багатошарових луків.
I get it, I know you got some other you want it, I get it. You needed someone that could prove you wrong, so I reckon you leave all of your problems at the door to my city. You gon' need it, and I admit it, I still got empathy, and you gon' feel it for 2 weeks when I release you in them streets and keep my Nina in discreet, keep the cleaning, my drip and put that Yeezy in.
А от Оксана Муха днями поділилася роздумами стосовно вивчення української мови. Цього разу про перехід на українську від пані Оксани слухали глядачі національного телемарафону.
Це боротьба, боротьба єдності держави, самоусвідомлення себе як людини, українця, який живе на цій землі, і це є нарешті повага до нашої держави, вивчити українську мову. Звичайно, мені легше говорити, тому що я все життя спілкуюся українською. Я з західної частини України, звичайно, що у нас є якісь свої моменти, якийсь діалект, особливий, особливий говір. Зрештою, ми те саме почуємо, як до гуцулів поїдемо, чи на Полтавщину в другу сторону. Але, знаєте, це все так красиво. Я захоплююсь надзвичайно оцими колоритами різних регіонів України. І це все надзвичайно смачна українська мова. Така в дечому вона відрізняється, але це дуже красиво. І, звичайно, люди, які зараз починають вивчати українську мову, вони вивчають літературну українську мову. То, мабуть, і нам всім в них буде чому повчитися.
Далі кілька слів про Макса Барських. Співак розповів, що знайшов, увага, машину часу. Про це він написав на своїй сторінці в соціальній мережі Інстаграм і відправив усіх у мирне життя на свій концерт. Колега Макса Настя Каменських навпаки поділилася кадрами зі своїх виступів на сцені Палацу Україна, який 31 грудня постраждав від ракетного удару.
Ось так росіяни вчинили із Палацом Україна. Та попри це Настя вірить, що ми, цитую її допис в Інстаграм, повернемо все і відбудуємо все. А поки з вірою у Збройні сили впевнено рухаємося до перемоги.
Це ТІМ. ТІМ Каст.